Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже сильно просили подивитися питання, яке стосується наступу на Дніпро. Чи зможуть війська РФ зайти в Дніпропетровську область, окупувати її і, відповідно, окупувати Дніпро? Давайте ми з вами подивимося. Я візьму три різні колоди карт. Я візьму карти циганські, я візьму карти Таро, я візьму карти гральні. На трьох колодах хочу максимально розібрати це запитання. Скажу чисто від себе, скажу зразу по своїх відчуттях. Ні, цього не станеться. Ну, це мої внутрішні відчуття, тому що екстрасенс має опиратися не тільки на карти, а ще й опиратися на свої якісь внутрішні відчуття. В цьому теж полягає робота екстрасенса. Але я би хотів подивитися, що ще мені покажуть додатково карти стосовно Дніпра. Тому що про наступ на Харків я вже говорив, про наступ на Суми я вже говорив. Ви мене дуже просите подивитися за Дніпро і Дніпропетровську область. Чи є такі ризики, небезпеки, що окупанти можуть його захопити? Давайте я подивлюся. Ну, Дніпро і Дніпропетровську область, відповідно. Я дивлюся не на якийсь конкретний період, я дивлюся взагалі, в принципі, назавжди, на весь період. Тобто часові рамки – це від сьогодні і, скажімо так, до кінця війни. Ось так, поки не буде перемир'я. Добре, давайте на циганській колоді 4 карти. На Таро я теж хочу витягнути 4 карти. Так, і раз, і два, і три, і 4. І на циганській колоді я хочу витягнути 3 карти. Давайте ми з вами розберемо це запитання. Не забувайте ставити лайки. Пропонуйте теми для прогнозувань, для ефірів, це теж дуже важливо. Так, давайте ми з вами будемо розглядати це запитання. Якщо буде більше негативних карт, то значить є загрози того, що можуть захопити. Якщо більше позитивних карт, значить немає таких загроз. Перша карта – це карта лживості, карта брехні. Карта брехні говорить про залякування, перш за все. Це негативна карта, але вона, от перша карта, вона взагалі задає тон всьому прогнозу. Вона говорить про якісь активні залякування. Залякування людей. Тобто те, що зараз говорять про наступ на Дніпро, це теж психологічна якась давка дуже сильна для того, щоб людей залякати, для того, щоб людям таке, от, знаєте, внушити щось не дуже позитивне. Тут карта всевидячого ока, карта спостереження. Ну, ця карта не є негативна, це карта, скоріше, нейтральна. Далі дивимося, це карта спостереження, це карта, яка в тому числі може вказувати на уважність. Всевидяче око – це ще й символ уважності. Будьте максимально уважні до всього, що відбувається, жителі Дніпра, Дніпропетровської області. Далі.
Ось, дуже хороша карта, дуже позитивна. Я би сказав, одна з найпозитивніших карт в колоді. Це карта любові. Ось такий от купідончик. Це хороший знак, це символ любові, це символ захисту, це символ миру. Такий от купідончик. Це дуже хороша карта, дуже позитивна. І ще одна карта, давайте подивимося. Це карта сокровища, карта грошей. Карта грошей, достатку, благополуччя. Ну, дивіться, вже на циганській колоді більше карти позитивні, ніж негативні. Єдина негативна карта – це карта лживості, це карта брехні. Це карта говорить про якісь психологічні репресії, це карта говорить про психологічні маніпуляції з метою залякати. Дивимося на Таро. Перша карта – п'ятірка жезлів, пряма позиція. П'ятірка жезлів – це карта боротьби. Це карта боротьби, це карта конфлікту інтересів, це карта заворушок, зіткнення якісь і боротьба можуть бути, можливо, десь на кордоні, прикордонних територіях. Далі падає диявол, 15-й аркан, погана карта, небезпечна. Диявол – це поганий знак. Карта диявола може говорити про якусь дуже сильну жорсткість, ненависть, агресію, серйозні теракти, дуже жорсткі і дуже сильні, де помирає багато людей, бо диявол – це така дуже складна карта і дуже небезпечна. Далі дивимося. Перевернута п'ятірка пентаклів. В прямому значенні п'ятірка пентаклів має погане значення. П'ятірка пентаклів – це до бідності, це розорення, це фінансові втрати, якщо це пряма позиція. Тут карта випала в перевернутій позиції. Тобто п'ятірка пентаклів тут має позитивне значення, бо вона перевернута. Перевернута п'ятірка пентаклів – це збереження. Збереження грошей, збереження сили, збереження фінансів. Тобто в даному випадку це хороший знак. І остання карта – перевернута четвірка мечів. В прямій позиції четвірка мечів має погане значення. Це карта безвиході, це карта заморозок, це карта депресії, це карта тяжких моментів, де не можна вирішити ситуацію. А в перевернутій позиції четвірка мечів має хороше значення. В перевернутій позиції четвірка мечів – це карта якраз виході з безвихідних ситуацій. Це коли відкриваються двері, коли знаходиться вихід і коли ситуація вирішується. Тобто в даному випадку дуже добре, що ці дві карти випали в перевернутому значенні. Тепер вони мають позитивне значення. І давайте глянемо на гральній колоді. Туз червовий, карта любові, карта милосердя, карта благополуччя. Дуже хороша карта. Карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Четвірка хрестова, карта успіху, карта здійснення бажань. І ще одна карта – туз бубновий, карта грошей, карта матеріального збагачення. Теж досить позитивна та хороша карта. Давайте підбивати підсумки.
Позитивних карт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 позитивних карт, 3 негативні. Позитив переважає над негативом. Так що роблю висновок, в принципі, ті слова, які я сказав на початку прогнозу, зараз підтверджуються. Ні, не захоплять Дніпропетровську область та Дніпро. Не захоплять. Але диявол – це смерті, все одно. Диявол, навіть не дивлячись на те, що прогноз позитивний, карта диявола дуже сильно псує прогноз, завжди будь-який. Тому що диявол – це найнегативніша, найтяжча і найжорстча карта в колоді. Диявол – це смертельні небезпеки. Диявол – це дуже сильна агресія. Диявол – це теракти, це сльози, це пекло на землі. Ну, таке, трохи погані карти, чесно кажучи, деякі. Але якщо взяти загальну картину і відповісти на наше з вами запитання, чи захоплять, ні, не захоплять. Так що я би сказав, що цей прогноз позитивний, тільки диявол трохи не вписується в картину цю. Він попереджає про те, що може творитися ще всякий всякий безлад і всяка фігня. Ну, але все одно треба вірити та сподіватися на краще. Бажаю всього найкращого. Жителі Дніпра, Дніпропетровської області, хто мене дивиться, я вам посилаю побільше позитиву, побільше позитивної енергії, побільше позитивних вібрацій. Бажаю, щоб у вас все було добре. Дніпро, Дніпропетровська область. Мирного неба вам над головою, побільше позитивних новин. І нехай завжди з вами будуть ваші янголи, ваші вищі сили. Нехай вони вас захищають та допомагають. Всього найкращого вам. До нових зустрічей. Побачимося в нових прямих ефірах. До зустрічі!